Всім добрий вечір. Вітає канал Залізна барахолка Полтава. Е, Невелике оголошення для нових е, покупців та також підписників. Працюю по повній передплаті, з наложкою не працюю. Відкрито ФОП, законна організація. Обов'язково не забудьте підписатись на канал от зараз і прокоментуйте. Поїхали. На пропозиції сьогодні дуже багато товару. Розпочну з грудобою. Грудобій. Вага близько сімдесят кілограмів, метр тридцять довжиною, сорок шість діаметр. Потім гідравліка. Гідравліка потужна. Вихід штоку. Вихід штоку дев'яносто сім. І цей також, вони ідентичні. Ну тут дещо під'їла його іржа. Ціна одного дві з половиною тисячі. Ідемо далі. Потім це я не знаю навіть, як і назвати, що воно таке, але це не гідравліка. Якийсь типу домкрат. Тут вушка є, і тут також вушка є. Штоки такі. Вихід штоку я крутив, крутив. Просто п'ятдесят чотири. Просто вже не вистачало сили. Крутиться за цю зірочку. От, і, он, бачите, шток виходить. Можливо, там іще скількись є, щоб вийти. Тут також. Це вже закручую. Затягую назад. По півтори тисячі. Набір свердл чотири штуки шістсот, конус четвертий сто гривень. І конус четвертий більший. Тут ось на, на сантиметр. сто двадцять. Перехідник третій. Третій, схоже, четвертий. п'ятдесят гривень. Потім такі гідроциліндри. Тут діаметр штоку невеликий. Ну як невеликий, півтора сантиметри. Вихід. Вихід п'ятдесят десь. Можливо, п'ятдесят там один. От. Загальна довжина по краях метр тридцять вісім. Тут їх маю три, вони однакові. Я цей просто не встиг розіб... витягти і розібрати його. Ну, витягти сам шток. По шістсот гривень. Отак будуть їхати з штуцерами, з трубками. Ну, це я розберу, щоб був. Можливо, хтось візьме спарку таку. Вони, бачите, спарені. Такі циліндри двісті сімдесят вихід. Здається, п'ять сантиметрів товщина штоку, так. Цей тисяча двісті, цей дев'ятсот. Всього такий нюанс. З комбайна двісті п'ятдесят загальна довжина.
сімдесят витягнут, майже сімдесят у витягнутому вигляді. Шток, ну, десь до два з половиною. Це еска, це, здається, сотка. Є невелике забиття, ось бачите. Тут і, якщо вдасться мені повернути, і тут. тисяча сто невеликий торг. Це лін, чи той трос шістнадцять міліметрів, сорок п'ять гривень за метр. Маю кількість. Лещата сімсот. Кузнечний без винта. Морквина. Ось така. Такий має вигляд. тисяча гривень. Пів плити. Це заводське триста п'ятдесят гривень. Потім корпус такий плуга, можливо, до мотоблока. Та більш за все до мотоблока. сімсот і сам корпус кінного плуга. Ось такий в зборі маю. Ось напис. сімсот також. Такий корпус в зборі з лемішем, з відвалом, польова дошка, все присутнє. Такий півтори тисячі. Е, ця річ підгортач з транспортним колесом. Чоловік замовив, але він побоявся переки-, перевести гроші. Ну, тут і сума невелика, він ще замовив, е, ящик там, он, ящик потім покажу. Ну, невелика зовсім сума. Ну, я не знаю. Якщо ви зараз мене дивитесь, просто запитайте в людей в коментарях, як тут що працює. Відкритий ФОП, повна проплата, сто відсотків відправка. Різцетримач вісімсот без зміни, вже неодноразово показував його в відео. Отака річ, так ніхто й не прокоментував, що це. Тут крутиться. Це з якогось станка. Не знаю з якого. п'ятсот гривень. І така річ п'ятсот гривень. Якийсь натягувач, можливо. Тут пружина потужна стоїть. І дві направляйки для кріплення. Редуктор такий. Тут щось кріпилося, тут кріпилося. Крутиш, їдеш, копаєш. Вже, бачите, дивіться, копа. І їде сам. Задня, передня, все присутнє, тисяча двісті. Лещата вісімсот, губки сто двадцять.
Так, поварені ось у цьому місці. І тут також. Кардан чотириста, балон триста, чотириста, здається. Ну, сьогодні триста хай буде вже. Отакий невеличкий фаркопчик. Можливо, для вашого причіпу п'ятсот гривень. Домкрат сімсот, такі домкрати без змін. сімсот гривень. Ланцюг з двома зірочками. Зараз там орієнтовні розміри. Така зірочка діаметром десь триста тридцять. Внутрішній близько тридцяти. Ну, зубів тут багато, считати не буду. Кому потрібно, то в вайбері напишіть, скільки зубів, я порахую тоді. І така зірочка. двадцять шість приблизно. Така триста п'ятдесят. Хай така триста п'ятдесят буде. Так, потім, потім лещата такі, схожі на кузнечні, тільки мікро. Бачите, яка схема? Працюючи, притискається до столу, триста гривень. Під'їхав такий свердлільний станок мікро. Зараз орієнтовно дам розміри. Так, висотою двадцять, тридцять два, площадка тридцять один на, на двадцять. Крутиться і ходить шпіндель. Бачите? Така цікава чиясь. Можливо, і заводська. Заводський виріб. Не знаю, як варіант. Тут більш за все пружинка стояла ось. Тобто натиснув і свердлиш. тисяча двісті. Домкрат залізничний. Потрібно долити масло. Він піднімався, коли при транспортуванні вилилось масло. Все опускається, піднімається також, але не повністю. Чути там хрокає, ну, мастила не вистачає йому. Так, гвинт такий п'ятсот на дві сторони. Типу як домкрат з перекидним фіксатором. <coughs> Лещата трубні, вони дуже схожі на нові.
Дивіться. Все працююче, все крутиться. <coughs> шістсот гривень. Компресор я глушки познімав, не звернув увагу, що на, на ньому глушки стояли. Ну, я думаю, чути, так? <coughs> Так, потім йдемо до тарілок. Чи до тих, до дисків. Йдемо до дисків. Діаметр чотириста майже. Внутрішній сто п'ять на п'ять отворів. По сто гривень за штуку. Сьогодні буде така акція на ці хвилясті диски. Потім барабан фугувальний двісті тридцять, діаметр десь вісімдесят, сімсот гривень. Ліра чотириста гривень, товщина три з половиною, розмір тут, зараз секунду, сорок на тридцять. Такий ланцюг. Загальна, дов-, верніше, такий павучок. Можливо, самоклеп якийсь, та більш за все. Що ти не хочеш розтягуватися? Так, метр п'ятдесят. Ну, скажу довжину самого ланцюга. Метр тридцять, два по метр тридцять. І плюс тут така ліра, так би мовити, майже сорок. сімсот гривень. Ступиці схожі на газель. Крутяться в такому стані. Ця також крутиться. Навіть без люфта. По тисячі. Кардан, довжина шістдесят два. п'ятсот гривень. Грудобій маленький. Це більш за все до мотоблока. сімдесят вісім. Діаметр. Діаметр двадцять п'ять. чотириста п'ятдесят гривень. Ящик двісті. Це ящик хотів купити чоловік, той, що хотів, е, замовляв підгортач. Так, так, ідемо далі до редукторів. Тут уже редукторний відділ майже. один до п'ятдесяти тисяча гривень. Працюючий. Потім промопора така. Ну, не знаю, можливо, навіть вона нова. Більш за все. Слідів нема від гайки. Чи ні, є.
п'ятсот. Такий редуктор цікавий, я таких ще редукторів і не бачив. Тут чотири виходи і тут. Ну, трохи тут є болото, болотне зберігання. Один до двох. Я думав, що він саморобний, але він не саморобний. Це заводський чугун, заводське лиття. п'ятсот гривень, редуктор Муравей. В попередніх відео там, здається, був один у мене редуктор пішов. Було багато запитів. Ось ще один знайшовся. сімсот гривень. Редуктор один до двох з половиною. Там внутрішні нові. дві тисячі, Р К С шість. дві тисячі і от такий редуктор один до двадцяти двох. Також дві тисячі. Потім ось такий редуктор наш український. Ось його маркування. Забийте в інтернеті його характеристики. п'ятсот гривень. І на завершення потужний редуктор П Р Т. Стан шестерень я вже неодноразово показував. Можна, можливо сказати, відмінний. шість тисяч. На цьому буду завершувати сьогоднішнє своє відео. Всім приємного перегляду. Миру, спокою. На все добре. Наступне відео вийде в середу двадцята нуль нуль. До побачення.